Неймовірно смачна, запашна, ароматна шарлотка. Звичайно, тут є декілька нюансів, але я вам зараз все покажу, докладно розкажу, і у вас шарлотка вийде з першого разу. Для початку я включаю духовку 180 градусів, хай вона добре гріється. У мисці у мене 3 яйця кімнатної температури. Я ж додаю дрібку солі, відважила 180 грам цукру. Це приблизно 7-8 столових ложок цукру. І в мене тут пів чайної ложки ванільного цукру. Всипаю до яєць. Цей момент тут дуже важливий. Буду збивати міксером не менше 7-10 хвилин. Має бути така пишна, повітряна маса, вона збільшиться в об'ємі і цукор має розтати. Збивала ж я своїм стареньким міксером на самих великих оборотах. 150 грам борошна, я вже тут в стакані відважила. Додаю ж я борошно в 2-3 прийоми, обережно перемішую. Ось так, знизу до верху перемішую. Тут теж є маленький нюанс. Я ж впевнена, що я збила яйця добре, розпушувач я не додаю. Якщо ви не впевнені і хочете перестрахуватися, ви просто можете додати чайну ложку розпушувача або чайну ложку соди, погасити оцтом. Яблука. Я ж їх заздалегідь нарізала, почистила на ось такі тоненькі слайсики і збризнула я їх лимоном. Накрила зверху пакетиком, щоб вони не сильно почорніли. Тут у мене 3 великих яблука. Перекидаю в тісто. Ні, почорніли. Ну. І добре перемішую. Ось так я все гарненько перемішала, тісто таке повітряне, таке вже ароматне люкс. Форма у мене діаметр 24 см. Застелила пергаментом, але нічим не змазувала. Переливаю тісто. До яблук можна було додати кориці. Я ж забула, то посиплю трішки зверху. Ставлю в духовку, і я вам скажу, перших 20 хвилин духовку відкривати не можна. І ви тільки подивіться, яка це красота. Він ще теплий, але я ж не чекаю, я зразу смакую. Дівчата, дуже смачна.